Доброго дня, мене звати Мудрак Ярослав Павлович, я учень 9 В класу комунального закладу загальної середньої освіти «Ліцей №17 Хмельницької міської ради». Я підготував роботу на тему розробка термоелектричного перетворювача для генерації електричної енергії. Отже, використання термоелектричної енергії – це перспективний технічний напрям, що ґрунтується на використанні безмашинного перетворення теплової енергії в електричну і спрямовано на використання термоелектричних ефектів. Термоелектричний перетворювач – це особливе джерело струму, що забезпечує успішне використання у космічній та оборонній техніці, а також у інших сферах побуту. Давайте розглянемо будову та принцип роботи термоелемента. Ось так він виглядає. А ось сам термоелектричний перетворювач. Це пристрій, який використовують явище термоелектричного ефекту для перетворення теплової енергії в електричну енергію. Основний принцип роботи ґрунтується на тому, що при під'єднаному зовнішньому навантаженні, це можуть бути діодні лампочки або лампочки розжарювання, або котушки опору, та різниці температур на границі між двома різними напівпровідниками виникає напруга. Ось схема термоелектричного перетворювача. Отже, для того, щоб сконструювати термоелектричний перетворювач, я за допомогою термопасти встановив термоелемент на платформу, яка нагріватиметься, і під'єднав до платформи терморегулятор, що задаватиме температуру гарячому спаю. Далі склав систему охолодження. Це алюмінієвий радіатор, радіатор з примусовим обдувом, система охолодження з проміжним теплоносієм, а потім під'єднував прилад, що визначатиме температуру системи, тобто температуру холодного спаю. Далі під'єднав допоміжні прилади та створив кінцеве електричне коло. Мультиметри під'єднав для вимірювання струму та напруги, зовнішній опір для створення навантаження і лабораторний автотрансформатор. Отак виглядає кінцевий прилад. Отже, під час розробки термогенератора було створено 6 модифікацій приладу для того, щоб визначити найоптимальніше компонування, при якому напруга та потужність установки набувають найбільших значень. Ось термогенератор з одним однокаскадним термоелементом та графік залежності потужності від різниці температур. Далі термогенератор з одним двокаскадним термоелементом, потужність у нас росте.
Далі термогенератор з одним двокаскадним термоелементом та радіатором. Ось такий графік. Термогенератор з одним двокаскадним термоелементом, радіатором та примусовим обдувом, тобто вентилятором. Бачимо, як стрімко росте потужність. Термогенератор з одним двокаскадним термоелементом та системою охолодження з проміжним теплоносієм. Та графік залежності. І термогенератор з послідовним з'єднанням двох двокаскадних та двох однокаскадних та одного двокаскадного термоелементів, радіатором та примусовим обдувом, тобто вентилятором. Отже, найбільш ефективне виконання термоелектричного генератора – це з послідовним з'єднанням двох однокаскадних та одного двокаскадного термоелемента, радіатором та примусовим обдувом. Максимальне значення енергетичних показників при підключеному навантаженні – це 1415 мВ, струм 145 мА, а потужність 205 175 мВ. У режимі холостого ходу при різниці температур 90 градусів Цельсія напруга 4,1 вольти, при різниці температур 100 градусів Цельсія 5,1 вольт. Отже, термоелектричний генератор має багато переваг, однак є й недоліки. Переваги – це відсутність рухомих частин, можливість працювати без обслуговування, автономність роботи та витривалість до екстремальних навантажень. Недоліки – це висока вартість та недостатньо високий коефіцієнт корисної дії. Використання термоелектричних генераторів забезпечує вирішення проблем з енергозабезпечення різних віддалених об'єктів, де немає присутності стаціонарних джерел енергії. Тобто можна їх використовувати як живлення систем катодного захисту від корозії магістральних газопроводів, використання термогенераторів на скрапленому газові як автономних джерел живлення автоматичних метеорологічних станцій та впровадження їх як малопотужних джерел електроенергії для населення Землі, яке позбавлене благ цивілізації у телебаченні, радіо тощо. Реалізація цих та багатьох інших можливостей гальмується тим, що на сьогодні вони мають високу вартість та недостатньо високий коефіцієнт корисної дії. Тому актуальною є постановка досліджень для того, щоб зменшити ККД установки, а також зменшити ціну компонування приладу, тобто замінити їх на більш дешеві.